Давайте скажемо слава Богу. Моє бажання з вами розділити одне місце, яке Бог поклав на моє серце. Знаєте, сьогодні я так читав Боже Слово, і таке питання було в серці Богу про молитви. І ви знаєте, Бог таке інтересне місце просто дав мені. Я так його зачитав. Просто, ви знаєте, я сьогодні цілий день на, на що цього роздумував. Це буде таке знайоме місце Писання, це буде, це буде друга книга царів. Це буде друга книга царів, четверта глава. А одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа. А позичальник прийшов ось, щоб, за, щоб забрати собі двоє діти, дітей моїх за рабів. І сказав до неї Єлисей: що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в, що є в тебе в домі. А та відказала: нічого мене в домі твоєї невільниці, а є тільки горня, горня оливи. І він сказав: іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І вийдеш і замкнеш двері за собою та за синами своїм, і, по, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні, а повні повідставляй. І пішла вона, і пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вона пода, вони подавили її посуд, а вона наливала. І сталося, коли пона, понаповнювана посуд, то сказала вона до сини, сина свого: подай мені ще посуду. А він відказав їй: нема вже посуду. І спинилася олива. І, в, і, вони приш, і вона прийшла і донесла Богову чоловікові. І він сказав: іди продай ту оливу та і, запла, і, за, та й заплати своєму позичальникові, а ти та сини твої будуть жити на позостале. Слава Богу, браті і сестри. Знаєте, як так роздумав над цим місцем, і знаєте, деякі речі мені зацікавились. І перше, це, йде, це, що він говорить в четвертому вірші. І вийдеш і замкнеш двері за собою. І тут двічі повторюється оця фраза «замкнеш двері за собою».
Знаєте, далі написано в Біблії багато про таємні кімнати. Ви знаєте, інтересно, що в старому, старому заповіті є намьоки на цього. Є намьоки, що часом треба закрити наші двері. І тільки будь синами або самі собою. І знаєте, я думаю, це, це місце, воно є і алегорія до молитви. Воно є алегорія до молитви. І, і це Бог намікає нам, що, що треба робити. І ви знаєте, я пам'ятаю, у той момент, коли було в мене покаяння, я зустрівся один брат. Ми так з ним говорив, він таку мені фразу сказав, і коли я це читав, вона мені запомнилась. Він сказав таке слово, каже, коли є наповнений сосуд, знаєте, він не держить ту оливу, оливу в собі. Якщо ми наповнені, браття і сестри, ми будемо наповняти другі сосуді, ті, які пусті, ми будемо них наповняти, і вони будуть наповнені, і будуть других наповняти. Ви знаєте, оцей огонь, який Бог дає, він хоче говорити, він хоче розполагати, він хоче зробити огромним, він хоче зробити це огромним, а ми його не маємо тримати собі. І знаєте, коли я це поняв, багато що поняв. І ви знаєте, десь скільки днів назад я говорив з одним другом, і він мені такі слова сказав, каже, ти не таке велике робив, ну ти постійно робив. І ви знаєте, і за те, і знаєте, я не скажу, що я щось таке огромне з цим другом робив, це просто були прості дзвонки. Знаєте, час від часу до нього дзвонив, зустрічався, говорив з ним. І ви знаєш, він, оцей брат, він зараз проповідує. Навіть цей брат, він набагато помінявся теж. І він такі слова мені казав, каже, ти багато не робив, але ти постійно робив. І знаєте, те, чим я був наповнений, воно перелилося на нього, і тепер він других людей наповняє. Ви знаєте, цей брат, він теж зараз трудиться. І що я хочу з цим сказати, браті і сестри, сьогодні Бог хоч готовий нам давати цю оливу. Він готовий нас сьогодні наповнити. Оця олива, це і є оце помазання, це і є оця благодать. Знаєте, наш Бог, Його рука не скоротилась до нас. В Його домі є олива для нас, браті і сестри, і Він готовий нас наповнити. І якщо ми є пусті, браті і сестри, то взиваємо до Бога, Він пошле ту сосудину, яка налє для нас і наповни нас. І ви знаєте, я вірю, що скоро у ті ж, які пусті, будуть наповняти других. Так Бог буде давати нам свою оливу. І знаєте, я пам'ятаю, коли я був пустий. Ну, ви знаєте, Бог послав своїх людей. І знаєте, вони наливали у ту оливу, ви знаєте, через деякий час я сам був ісповнений. І ви знаєте, коли ти наповнений, ти не можеш тримати, і ти маєш наливати, наливати там, і там, і там. І ви знаєте, Бог дає той труд наповненим. І в цій молитві ми будемо молитися за наповнення. Знаєте, я вірю, Бог має свою оливу, і Він хоче кожному дати сьогодні благодать. Може, ви вже і злились, може, вас не хватить ця олива. Сьогодні Бог буде давати і наповняти кожного із нас. Слава Йому! Амінь.